Не завжди зручно користуватися такими зарядними, коли є проблемний пацієнт. Коли акумулятор справний, підключив, питань нема. Але коли є вже якісь проблеми, то потрібно кумекати щось своє.
От пані Сергій тепер однозначно при наявності інтернету, при наявності соціальних мереж, воно все прискорюється. Тепер вже не рахується на десятиліття, на роки. Ми бачимо, зараз війна в Україні показує, як світ інформаційно динамічно змінюється. А до чого я веду? Що Алі Хаменеї, він не Сталін, але він це подібний до диктатора Путіна.
Вітаю! Закінчив саморобне зарядне. Ось така складова його. Все повністю саморобне. Ці ручки зробив для зажиму. Тут перемикач напруги по первинних обмотках трансформатора. Трансформатор з обмотками по первичці. Такі два діоди, тиристор на 431 ТЛ зроблений. Така платка. От. Регулятори, напруга відсічки і струм.
Тут можна заблокувати регулятор, виставити, які потрібно показники, параметри, і заблокувати, щоб не крутити ручкою, не збити. О, це таке. Хоча є такий зарядний, але захотілося своє. Цього більш щедрий мануальний вибір. Все перевірив, все працює. Думаю, що обзорів було дуже багато на цю схему. Просто показав, яким чином я зробив його. Корпус все саморобне. Гнув сам. Отвори жалюзі теж сам робив. Ось таке. Ручка для переноски. Може, як буде цікаво, пізніше зніму відео, як він працює. Робить нормально. Грузив. Ну, то, що я зміг, максимум 8 ампер. Спокійно видає. Нічого ніде не гріється. Тут задумка була поставити кулер, але поки що від його відмовився. З такими елементами, я думаю, да, на таких радіаторах, я думаю, що буде він справлятися із своєю задачею. Ось так він виглядає в зібраному стані. Таким чином. Дякую за перегляд. До побачення.